Да. Колись в мене був такий час, що я хотів стати космонавтом, тому таке. Юра Гагарін пив чай і дивився в вікно свого, наче острів космічного корабля. Сумував за котом, що зараз удома спить, і чимось далеким таким здавалась земля. Юра просто сидів і думав, що все мине. Нагороди і слава, портрети, репортажі. Сьогодні тебе підносять на п'єдестал, а завтра, друже, точать уже ножі. Я отримаю вічність за те, що отут тепер сиджу у скафандрі і чай п'ю із каркаде. А по той бік на нього дивилося лоненя, триоке, безвухе, якесь хворобливо бліде. І жоден із них в подальшому своїм житті не обмовився й звуком про зустріч із двох світів. Юра, правда, щось говорив коту, але той, як назло, розмовляти зовсім не вмів. Дитворець. Насправді весь світ – це короткий сон трирічного хлопця з ханойського дитбудинку, німого й спокійного, наче сніги, гори, чужого, мов січень, який не знає спочинку. Він кожного разу вдивляється в горизонт, вірячи, саме там і живуть надії, шоколад, дерев'яний меч, теплота батьків, відсутність побоїв і віра, що ледве тліє. І лягаючи спати, мов рани стуливши повіки, він кожного вечора створює світ оцей, і доки серце його стукає ледве чутно, з такою протяжністю, що стає невимовно нудно, ми живемо у снах вітрів, страхів і людей. Ну і третє, я хотів зачитати вірш, якому вже майже там чотири-п'ять років, він дуже простенький, але мені дуже подобається. Фентезі. Час ховає своїх драконів, мирно ельфи живуть у снах, відьма мовчки торкнеться скронів і в душі запанує жах. Вірять замки в свої примари, рветься в хмари кудись грифон, де перевертні, там і чари, де фантазія, там і сон, де фінали казок чарівних, перед крапкою хеппі-енд, битва зла із добром на рівних вкарбувалась мільйон легенд. Фенікс просто з вогню виходить, прилітає з небес Пегас, кожен в казці своє знаходить, а драконів ховає час.